10 кроків порятунку ваших дій за хвилинами у різних ситуаціях, якщо чуєш звук шахеда. Можеш боятися, та діяти ти маєш швидше, ніж страх паралізує. Звук йде, ти не маєш права думати. Не аналізуй, не гадай. Якщо чуєш низький гудящий звук, дієш. Через 30 секунд він може бути над твоїм дахом. Припини знімати, це не кіно. Жодне відео не варте твого похорону. Сховай телефон, уламки не попереджають, вони вбивають. Відскоч від вікна, це твоя міні-граната. Скло летить як леза, вікно – найнебезпечніше місце. Відійди якнайдалі. Ідеально вглиб квартири. Знайди дві стіни. Між тобою і вулицею має бути не менше двох капітальних стін. Кухня з вікнами – ні. Ванна без вікон – так. Коридор – ідеально. На підлогу, без слів, без питань. Лягай, закривай голову руками, уламки летять по дузі, ти маєш бути нижче їхньої траєкторії. На вулиці низько і за бетон. Паркани не варіант, кущі не варіант. Найкраще лягти за бетонною стіною або впасти в будь-яке заглиблення. Якщо нічого немає, просто лягай. В машині стань невидимим, заглуши двигун, вимкни фари, ляж на підлогу між сидіннями. Світло і рух – орієнтир для дронів. Закрий вуха і відкрий рот. Це захист від ударної хвилі. Це може врятувати тобі слух і легені. Дрібниця, але це спрацьовує. Не рухайся, поки не тихо мінімум 10 хвилин. Другий приліт – найпідліший. Тиша після першого вибуху – це пастка. Витримай, лежи. Прослухав, передивився, засвоїв. Ти вже знаєш, що робити. А отже, ти вже на кілька кроків ближче до життя. Покажи і розкажи про це іншим, хто ще не знає. Ірина Вербинська, Мар'яна Кожухар, Перший муніципальний.